Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У нас уже декілька днів намагається підібратися до нас зима. Днів два тому назад був мороз -7 градусів. Багато моїх хризантем вже померзло. Хоча я дивлюся, дівчата з інших областей ще зривають капусту у городі, пекінку. А у нас вже морози. І причому цікаво, що нема приморозків, а відразу такі досить такі потужні морозки. Але мороз, от сонце підніметься, хоча зараз вже 12 година дня. Але подивіться, все зараз біле, тому що велика вологість, бо перед цим йшов дощ. А так сьогодні мороз був 5 градусів. Звичайно, дуже хочеться ще тепла, але треба вже, мабуть, відвикати від тепла, а чекати на те, що буде мороз все більше і більше. Все стоїть в інії, дерева і садок, все-все, все покрито інієм. Моя молоденька полуниця посаджена, майже місяць тому назад. Прижилася, вже пустила навіть новенькі корінчики. Думаю, що буде на той рік урожай. Я її трошки підгодовувала, і цю полуницю підгодовувала, та що в мене була. Тут цибуля, по цибулі думаю, що буде врожай. А так усе біле, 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 біле.